Вітаю на часі Кременчуцькі новини. Підсумовуємо події вівторка, 20 грудня. Сьогодні у випуску мешканці вулиць Миру, Київської та Пугачова на добу залишаться без тепла. У першій міській лікарні після ремонту відкрили реанімаційне відділення та 5 сучасних дитячих майданчиків з'являться до кінця року в Кременчуці. Залишайтеся з нами. Без опалення прийдешню добу залишаться 48 житлових будинків, 3 дитячі садочки та 8 організацій. На ділянці теплової магістралі в районі вулиці Миру тепловики виявили так званий свищ на трубі. Поки погода сприяє, необхідно провести терміновий ремонт, аби з похолоданням свищ не перетворився на масштабний порив. Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів термінову нараду із теплопостачальниками та комунальниками, щоб узгодити усі нюанси, і мешканці мікрорайону відчули якнайменше незручностей від вимушеного відключення.
Добу без опалення залишаться будівлі по вулиці Миру, Вадима Пугачова, Київській. Необхідність відключення і проведення робіт виникла через свищ діаметром 1 метр, який утворився на теплотрасі. Поки немає особливого зниження температури, роботи необхідно провести.
Свищ, в общем-то, небольшой и не прогрессирует вот, по наблюдениям за последние там 2-3 дня. Вот. Но вместе с тем считаем необходимым выполнить эти ремонтные работы, когда температура держится в районе 0 градусов. Если получится все так, как мы запланировали, мы до вечера четверга устраним этот свищ, то мы тут же подадим теплоноситель с повышенными параметрами, даже несмотря на нулевую температуру, ну, для того, чтобы быстрее прогрелись жилые дома.
Максимально спростити кременчужанам добу без опалення доручив Віталій Малецький. Оперативно реагувати має управляюча компанія «Служба допомоги мера кременчужанам». Комунальники ж мають бути готові допомогти бригадам Полтаваобленерго в разі потреби.
Мы это делаем обоснованно, мы делаем это в плановом режиме. Все службы города готовы помогать, то есть чтобы люди не волновались, не переживали в плане того, что это может негативно сказаться на функционировании системы отопления дома. Опять же, определенный дискомфорт у кременчужан будет. Мы просим все-таки Полтаваоблэнерго максимально в сжатые сроки выполнить эти все работы. То есть все ресурсы, которые вам нужны, пожалуйста, мы готовы. Управляющая компания готова помогать, коммунальные предприятия в случае необходимости тоже готовы помогать. Все наши социальные учреждения с пониманием отнесутся и тоже сделают все для того, чтобы максимально потом теплоноситель быстро принять после его пуска.
Тож теплоносій відключать з 23-ї години середи, а увімкнути мають о 22-й у четвер.
Сьогодні у першій міській лікарні Кременчука урочисто відкрили після ремонту реанімаційне відділення. Проект капітального ремонту реанімаційного відділення коштував міському бюджету 2 мільйони 880 тисяч гривень, з яких на будівельні роботи були витрачені 1 мільйон 380 тисяч гривень, а на медичну апаратуру та решту обладнання – 1,5 мільйони гривень. Зокрема, для реанімаційного відділення придбали дороговартісний апарат штучної вентиляції легенів, вартість якого становить 700 тисяч гривень. Червону стрічку на вході до відділення перерізали міський голова Кременчука Віталій Малецький та головний лікар першої лікарні Галина Бородянець.
Це вже друге відділення у першій міській лікарні, яке цього року капітально відремонтували і оновили за бюджетні кошти. Першим восени здали в експлуатацію приймальне відділення. У реанімаційному відбувся капітальний ремонт із повною заміною медичного обладнання, інвентарю та оздоблювальних матеріалів. Ремонтні роботи здійснювали будівельники Крюківського вагонобудівного заводу.
Работы выполнены в полном объеме, в соответствии с проектной документацией, в установленные сроки. Полностью заменена электропроводка, электрооборудование, сантехнические магистрали, сантехническое оборудование. Выполнена реконструкция системы отопления, заменены окна, установлены энергосберегающие, двери. Внутренняя отделка выполнена из современных качественных материалов. Также на площадях нашего предприятия изготовлена и собрана мебель для медперсонала отделения.
Відремонтоване відділення тепер відповідає всім сучасним вимогам і санітарно-епідеміологічним, і вимогам з точки зору технічних і маршруту пацієнта.
До речі, перша Кременчуцька міська лікарня найстаріша в області. Вона була заснована у 1804 році.
Отделение данное, которое мы сейчас будем открывать, оно тоже проходило определенные этапы. Впервые первые три койки нашего анестезиологического отделения были введены в 1995 году. В 2007 году были развернуты еще три койки для сосудистых больных. Это, чтобы вы понимали, инсультные больные. И вот за все эти годы не то что реконструкция, здесь никогда не было ремонта, никогда не покупалось новое оборудование. Спасибо хочу сказать нашей исполнительной власти города Кременчуга в лице мэра Виталия Малецкого. Спасибо вам большое за то, что вы не останавливаетесь, вы продвигаете программу реорганизации медицины. Это, конечно, только на благо города, на благо жителей наших.
За словами медиків, відділення є базовим і ключовим для лікування ускладнень від грипу та ГРВІ, тому всі важкі пневмонії проходять саме через це відділення. І придбання найсучаснішого апарату штучної вентиляції легенів значно підвищить ефективність лікування та шанси хворих на видужання.
Конечно, это земля и небо.
Это то, что было, и то, что сейчас видишь. Даже мурашки как-то бегают по коже. Насколько приятно видеть и насколько приятно теперь будет работать.
Оглянувши відремонтовані приміщення, міський голова Віталій Малецький наголосив, що відтепер у відділенні створені всі належні умови для якісної і кваліфікованої медичної допомоги хворим. Він висловив подяку робітникам підрядної організації за якісне виконання будівельних робіт, які відповідають сучасним європейським стандартам. Керівник міста підкреслив, що Кременчуцька міська влада і надалі впроваджуватиме курс на оновлення закладів охорони здоров'я міста, передбачаючи видатки для модернізації принаймні одного на рік відділення в кожній міській лікарні та поліклініці. Наступного року у першій міській лікарні планується провести капітальний ремонт операційного блоку та палат хірургічного відділення.
Вам огромное спасибо за то, что вы были куратором этого ремонта, этого переоборудования. Спасибо огромное. Ну, не останавливаться на достигнутом.
Да, с вашей помощью мы готовы.
Да.
Мы готовы поддержать любые инициативы исполнительной власти. Со своей стороны обещаем не ударить лицом в грязь, поддержать и показать, что действительно сотрудники первой больницы могут многое.
Спасибо.
В 11-му ліцеї триває капітальний ремонт спортивної зали. Здійснюються роботи завдяки коштам, які народний депутат Юрій Шаповалов залучив із державного бюджету на потреби міста. Робіт заплановано чимало, тож народний депутат особисто перевірив хід їх виконання та відвідав навчальний заклад.
Ще 2 місяці тому це приміщення було практично аварійним. Капремонтів у школі не проводилося із самого відкриття, тож спортзалу довелося ремонтувати капітально. 1 мільйон 200 тисяч гривень, виділені на проведення робіт, Юрій Шаповалов залучив із фонду регіонального розвитку. І нині роботи у активній фазі.
Юрий Анатольевич, благодаря тем деньгам, которым вам удалось дополнительно получить государственным субвенциям, да, вот мы решили эти деньги потратить именно на этот спортзал, потому что много было обращений и родителей, и даже депутаты областной рады обращались к нам, чтобы мы здесь сделали капитальный ремонт. Будут заменены все окна, решетки, освещение, вентиляция будет сделана, которая когда-то здесь была, но не работала.
Відремонтують не лише спортивну залу, а й душові та роздягальні. Передбачається, що комплекс робіт дофінансують з міського бюджету у 2017 році, аби все виконати на найвищому рівні.
Ситуация была плачевная. Особенно мы смотрели раздевалки для деток, душевые и так далее. Но это было в крайне ужасном состоянии. Сейчас мы видим здесь полный капитальный ремонт, начиная от полов, полностью все выброшено, вынесено. И сегодня будет делаться нормальный человеческий пол. Отопление, окна, утепление и так далее.
На наступний рік заплановано проведення капітальних ремонтів ще у кількох навчальних закладах міста, повідомив Юрій Шаповалов.
Постепенно будем делать ремонт, капитальные ремонты.
Вот, текущие ремонты, восстанавливать наши школы для того, чтобы детки могли заниматься в нормальных условиях.
Вже до кінця року 2016-го у кременчуцьких дворах з'являться 5 новеньких дитячих майданчиків. На ці цілі з міського бюджету було виділено кошти. Цього тижня споруджувальні роботи тривають на подвір'ї багатоповерхівок по вулиці Соборній. Докладніше дивіться у наступному сюжеті. 1 мільйон гривень було виділено з міського бюджету для встановлення 5 нових сучасних та безпечних дитячих майданчиків. На ці кошти виготовлено проєктну документацію та наразі тривають споруджувальні роботи.
На даний час виконуються роботи по встановленню дитячих майданчиків. Ми маємо 5 об'єктів по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів, по вулиці генерала Манагарова, по вулиці Пушкіна, Перемоги та в 278-му кварталі.
Наразі тривають роботи зі встановлення такого майданчика по вулиці Соборній. Гойдалки та гірки, які прослужили на цьому подвір'ї 35 років, будівельники днями демонтували. На їх місці вже з'являються нові конструктивні елементи.
Це більш сучасні майданчики, тобто вони відрізняються суттєво. Це виробник торгова марка «Гойда» цієї продукції. Тут, ну, ви можете бачити на ілюстраціях, це сучасні гірки, гойдалки, лавочки. Вони більш безпечні для дітей.
Самі ж мешканці такому оновленню раді, не менше приводів для радості і у дітей.
Мы здесь с друзьями всегда гуляем. Хорошо, что появилась новая площадка.
За словами Олександра Вікторовича, вже до кінця року усі роботи зі встановлення 5 сучасних дитячих майданчиків завершать. У Кременчуці сьогодні презентували концепцію проєкту Ліберального податкового кодексу України. Також було підписано меморандум про співпрацю виконавчого комітету Кременчуцької міської ради з Всеукраїнською громадською організацією Асоціація платників податків України, підписантами якого виступили міський голова Кременчука Віталій Малецький та президент громадської організації Григорій Катамадзе. Ліберальне оподаткування має спростити діяльність представників бізнесу. Проект ліберального податкового кодексу буде розглянуто у Верховній Раді у квітні наступного року. Нині ж триває його обговорення. Кременчук має передовий досвід у спрощенні умов оподаткування, зазначив Григорій Катамадзе.
В квітні місяці 2017 року у нас вже буде готовий остаточний продукт, який ми запропонуємо законодавчій владі. В тому числі ми приїхали до вас в Кременчук, зустрілись за круглим столом. І я думаю, що ми отримаємо і від представників бізнесу в Кременчуці пропозиції. І так ми протягом грудня, січня, лютого і березня хочемо зустрітися з багатьма з представниками бізнесу по всій країні.
Святий Миколай продовжує вітати дітлахів в соціальних закладах. Подарунки від чарівного дідуся отримали сьогодні вихованці міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. На святковому ранку побували представники міської влади, волонтери молодіжного парламенту та наші кореспонденти.
Дитячі мрії продовжують здійснюватись. В рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» сьогодні хлопці та дівчата із вадами здоров'я отримали від небайдужих кременчужан бажані подарунки та багато сюрпризів від волонтерів молодіжного парламенту Кременчука.
Сьогодні ми приїхали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей-інвалідів. Це вже п'ята установа, яку ми відвідуємо з подарунками в рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям». Сьогодні ми привезли книжки, канцтовари, іграшки, солодкі подарунки, ну, звісно, індивідуальні подарунки для тих маленьких кременчужан, які малювали їх з нами на марафоні написання листів.
На святковий ранок завітала заступник міського голови Ольга Усанова. Вона привітала дітлахів зі святом і від міської влади подарувала вихованцям закладу килими для занять гімнастикою та сучасний багатофункціональний пристрій.
Дуже приємно бути сьогодні тут присутнім на святі разом з помічниками Святого Миколая. Бо тут разом зі мною справжні помічники Святого Миколая. Це таке свято, яке чекають і діти, і дорослі. Я хочу вам усім побажати в наступаючому новому році добробуту, злагоди в ваших сім'ях, здоров'я обов'язково і всього-всього найкращого. І нехай ваші мрії збуваються. Зі святом вас!
Також волонтери молодіжного парламенту провели для хлопців та дівчат розважальну програму та створили для гостей свята справжню казкову атмосферу.
Продаж ялинок у Кременчуці розпочато. Сьогодні Кременчуцькі новини дізнавалися, скільки коштує цей незмінний атрибут Нового року на місцевих точках продажу та які ж різновиди новорічних красунь пропонують кременчужанам.
Ялинкова феєрія в Кременчуці розпочалася. І хоча до Нового року залишається менше 2 тижнів, поки що зовсім небагато підприємців отримали дозвіл на продаж цих дерев. Адже продавці повинні мати відповідні свідоцтва та карантинні документи.
Справедливою вимогою є те, що ялинки повинні продаватись у всіх місцях на території міста Кременчука, але ялинкові базари повинні бути огорожені. Продавці повинні мати документи, звідки вони їх придбали, повинні мати карантинні свідоцтва, ну і, звичайно, свої дозвільні документи і дозвільні документи виконкому.
У центрі міста придбати зелену і пишну ялинку можливо від 50 до 200 гривень. Попит на ялинки поки що не дуже великий. В середньому кременчужани купують за день 10 ялинок. Більшим попитом користуються невеличкі карпатські ялинки та гілки.
Гілочки з Карпат, ялинки зроблені з гілочок, без хімії, натуральні. Кременчужани купляють гілочки, бо вони дешевші.
Ми виписуємо такі гілки великі, розумієте? З них нарізаємо собі маленькі, в'яжемо ялиночки. От, от.
І продаємо. Нічого тут нема кримінального, нічого нема страшного, це для запаху.
Зовсім інший ціновий діапазон на території Кременчуцького лісового господарства.
Поки ялинкова компанія набирає оберти, то на сьогоднішній день десь порядка 200 чоловік у нас придбають новорічну продукцію. Ялинка у нас до метра коштує 36 гривень, від метра до 2 – 45 і від 2 до 3 – 60 гривень.
Варто зазначити, що всі ялинки повинні мати біркування або маркування. Тоді ви зможете бути певні, що придбали законно вироблену ялинку. Здебільшого ялинки на продаж вирощуються на спеціальних ділянках, і вік такої красуні приблизно 5 років. Тож, як ми переконалися на власні очі, вибір ялинок у Кременчуці вже досить великий. І придбати собі традиційний символ Нового року можливо за будь-якого гаманця.
Погода завтра впродовж дня буде малохмарна. Вдень стовпчик термометра покаже мінус 4, мінус 5, вночі мінус 7, мінус 8. Це все на сьогодні. Події середи 21 грудня. Рівно за добу у цій студії побачимось.